Міжнародний день вшанування пам'яті жертв фашизму. У другу неділю вересня Україна разом з усім світом вшановує пам'ять жертв фашизму. Відзначення Міжнародного дня пам'яті жертв фашизму було започатковано ще у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Друга неділя вересня була обрана саме тому, що цей місяць пов'язують з Другою світовою війною. Дві важливі дати – це день її початку і день її завершення. Фашизм приніс людству багато горя і страждань. Тільки Друга світова війна, розв'язана тими, хто сповідував цю ідеологію, за різними оцінками забрала понад шістдесят мільйонів людських життів та пройшлася по вісімдесяти відсотках земної півкулі. Через ідеологічні цінності, які не мають нічого спільного з людяністю та добробутом, Німеччина почала одну з найкривавіших воєн в історії. Бойові дії під час цієї війни велися на території Європи, Азії, Африки та в водах усіх океанів. День пам'яті жертв фашизму – це особливий день, коли весь світ згадує про десятки мільйонів людей, що загинули у Другій світовій війні. Це стосується не тільки мільйонів солдат, яких фашистські лідери штовхнули один з одним, але набагато більше – всіх мирних жителів, чиї життя були обірвані через військові дії, хвороби, голод та інші несприятливі чинники. Враховуючи те, що так само, як у часи Другої світової війни мирні жителі гинули під бомбами, зараз гинуть невинні українці. Зараз як ніколи важливо пам'ятати і помилки, і звитяжний героїзм минулих поколінь. Жертв фашизму, як і будь-якого тоталітарного режиму, може стати ще більше, якщо світова спільнота не буде активно боротися з диктатурою та фашизмом у всьому світі. Червоний мак. Цього дня він є водночас європейським та українським символом. Історично червоний мак спершу був символом пам'яті Першої світової війни, але згодом став уособленням жертв усіх збройних конфліктів, починаючи з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Червоний мак передає глибинний зміст війни. Він наче кров пролита на землю, тож як символ розповідає про страждання, про смерть, про героїзм, про мільйони полеглих. Саме тому так важливо пам'ятати, якої шкоди завдав фашизм людству в минулому, скільки життів він забрав та чого вартував цілому світу. Так, поки що російсько-українська війна ведеться тільки на території нашої держави, але ніхто не може гарантувати, що колись вона не пошириться за її межі. Фашизм, як і рашизм, треба стримувати, знищувати та присікати будь-які його прояви, якщо цивілізований світ справді сподівається колись мати лише дні пам'яті жертв фашизму, а не десятки нових жертв щодня.